Міжнародні зв'язки нам допомагають вести роботу на більш високому рівні, адаптуватись до міжнародних стандартів, брати передовий досвід держав, з якими ми працюємо. Ми в основному по грантам працюємо з Німеччиною, з Англією, зараз працюємо з Швецією, працюємо з Польщею. І завдячуючи міжнародній співпраці, у нас наукові дослідження, наприклад, по відновленим джерелам енергії ми працюємо з Польщею, по біотехнології працюємо з Бельгією, по біотопливу працюємо теж з Бельгією і досягаємо значних успіхів, і ми відомі в цьому плані.
Зараз ми маємо 19 країн світу, з якими підписано 33 угоди про співпрацю. Це і обмін студентами, це і практика студентів, це і наукові якісь обміни між науковцями, це і проекти Tempus Tacis, які ми вже виграли 3 на даний момент. Ми маємо тісні зв'язки з Бельгією, де наші сорта пшениці були якби протестовані на лабораторному обладнанні бельгійському, там із застосуванням генних маркерів. Тобто це теж досить велике, велике досягнення. Бельгійців зацікавили гени зимостойкості нашої озимої пшениці в порівнянні з тими сортами, які вирощуються в Європі. Наукова співпраця, обмін викладачами, введення нових магістерських курсів, практика студентів за кордоном. Навіть можна вважати за досягнення, що ми підписали угоду із Наянським університетом в Сінгапурі, де запрошують наших фахівців-екологів, випускників, магістрів поступити до них в аспірантуру. І можна пройти аспірантуру, навчатися в аспірантурі в Наянському університеті в Сінгапурі і отримати міжнародний кандидата наук, диплом або доктора, да, який визнається в всьому світі. Диплом аграрної академії, я вам скажу так, що він дуже ціниться серед тих фірм, які зараз в сільськогосподарському секторі заходять на ринок України. Наприклад, наші випускники мають можливість завдяки міжнародному магістерському курсу MBA in Agriculture навчатися в Німеччині в університеті Вайнштефан, відділення Трісдорф, в магістратурі, теж за рахунок німецької сторони. Вони можуть отримувати подвійний диплом і український, і німецький. І завжди після того, як вони там отримали диплом магістра, їх запрошують німецькі, австрійські фірми, німецькомовні фірми, для того, щоб вони стали представниками цих фірм і в Україні, і в Білорусі, і в Росії, і в Казахстані. Якщо студент хоче в майбутньому не прийти до батька і сказати, що папа, я закінчив аграрну академію, встрой мене чи влаштуй мене на роботу. Він може завдяки знання іноземним мовам поїхати, здобути нормальну освіту, влаштуватися на роботу, приїхати до папи і сказати: ось моя службова машина, ось у мене така зарплата, я працівник такої-то фірми, я представник по трьом регіонам чи по трьом областям України. То завдяки першому проєкту Tempus Tacis з 2000 року у нас працює мовний центр. Ми можемо запропонувати всім бажаючим від нульового рівня і до рівня TOEFL, і до рівня DAF. DAF – це Deutsche auf Fremdsprache, тобто це той рівень німецької мови, який дає можливість працювати в Німеччині і навчатися в Німеччині. Можемо дати можливість вивчити від нуля і до максимального рівня. Взагалі є два центри в Україні, яким німці дозволили робити такі тести, і вони їм довіряють. Один – це в лінгвістичному університеті в Києві, а інший – в Полтавській державній аграрній академії. Тобто це теж родзинка наших міжнародних зв'язків і нашої мовної підготовки.